Сполучені Штати запровадять економічні санкції проти Росії, якщо Кремль відмовиться від перемир'я. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Попередження з Білого дому пролунало після того, як видання Financial Times написало, що Вашингтон готовий
Four times higher than they've ever. I have those records. You can go check out the records yourself, and you should be doing
Is your administration weaponizing government
ділитися розвідданими з союзниками, які братимуть участь у майбутніх гарантіях безпеки для Києва.
have to be doing it. Uh, if you did your job properly, we would strong muscles and broke down and just they said fifty billion per plant.
Напередодні президент України Володимир Зеленський закликав до переговорів з Москвою.
I said, you know, kind of
У відповідь міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що таких зустрічей не планується.
everybody's posturing. It's all bullshit. Okay.
To the National Guard if they were sent?
We have economic sanctions. I'm talking about economic because we're not gonna get into a, uh, world war.
У нас є економічні санкції. Я говорю про економічні, тому що ми не збираємося вступати у світову війну.
I'll tell you what. No, I'd like it to stop. I want to get it to stop.
Я хочу, щоб це припинилося, і це не буде світова війна, але це буде економічна війна.
And, uh, it will not be a world war, but it'll be an economic war.
А економічна війна буде поганою, і це буде погано для Росії, а я цього не хочу.
And an economic war is gonna be bad. And it's gonna be bad for Russia.
Разом з тим, спецпосланець президента США Стівен Віткофф на засіданні президента заявив, що Сполучені Штати сподіваються на завершення війни в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. За його словами, цього тижня американська сторона організує зустрічі з питання врегулювання як українсько-російського, так і інших конфліктів.